Всім привіт! Ви на каналі servis-prof, мене звати Ярослав. Сьогодні ми хочемо розказати вам про найпопулярнішу і найкращу, напевно, травокосарку, яка є у Husqvarna, це 541RS. Дана травокосарка є надзвичайно популярна, адже вона зустрічається дуже часто серед тих, хто працює в лісі, під час прокошування молодих дерев, скажімо так, і густих чагарників. Її можна зустріти серед тих, хто працює на автошляхах. Я вже мовчу про комунальні господарства, які працюють нею досить таки активно, про домашнє використання і невеличке фермерське використання. Дана коса дійсно вражає своїми технічними характеристиками, адже коштує не всіх грошей. Отож, в чому її плюси та які її мінуси, давайте сьогодні спробуємо розібратися. Отож, ви на каналі servis-prof, сідайте позручніше, ми починаємо наш відеоогляд. Тепер давайте перейдемо до серця нашої травокосарки, це двигун. Для тих, кого цікавить стара перевірена класика, це відео і цей інструмент буде для вас. Звичайний двигун, двохтактний, на повітряному охолодженні, який заводиться за допомогою ручного стартера. Ми маємо 41,5 см кубічних, це у нас іде об'єм двигуна. При такому об'ємі ми можемо досягнути потужність в 1,6 кВт. Якщо хтось цікавиться показником в конячках, будь ласка, 2,1 кінських сили за хвилину. 2,1 кінських сили. Мінімальні обороти двигуна на холостому ходу становлять 2500 обертів за хвилину. Максимальні обороти двигуна без навантаження становлять 12 тисяч обертів за хвилину. Оптимальні обороти, ті, які нам дають можливість правильно працювати і робити правильний розхід пального без лишнього навантаження на сам двигун, це 7000 обертів за хвилину. При таких правильних оборотах двигуна ми можемо досягнути максимально крутного моменту у 2,25 ньютон на метр. Цього досить таки багато. Фільтр у нас складається з двох частин, для того, щоб, скажімо так, максимально і правильно очистувати повітря. Він додатково очищує, при цьому його, скажімо так, лишній і додатковий раз міняти не потрібно. Достатньо просто після роботи витягнути, перечистити, поставити і можемо працювати далі. Об'єм паливного бака в даного тримера становить 0,94 літра. На повній заправці паливного бака ми можемо спокійно працювати 1,5 години, навіть при самому великому і інтенсивному навантаженні. Знизу ми маємо металевий захист, тому ви впевнено можете ставити ваш інструмент на якусь тверду поверхню, або якщо це якийсь камінь, і при цьому не боятись про те, що ваш інструмент пошкодить бак або щось, скажімо так, інше. Пропорція по приготуванню паливної суміші становить 1 до 50. Іншими словами, 20 грам оливи на 1 літр пального. Як то кажуть, йдемо далі. 28 діаметр штанги, довжина штанги у нас становить 150 см.
Всередині штанги ми маємо пластиковий ущільнювач, який забирає ту вібрацію, яка утворюється у результаті крутіння постійного, скажімо так, вала. Вала, шток, хто як по-різному називає. Зверху ми маємо ось такий от потужний професійний редуктор, в якому вже всередині знаходиться два резинових віброізолятора, і вони максимально поглинають ту вібрацію, яка утворюється у результаті такої зустрічі між тарілкою зчепленням і самим зчепленням. Тому після тривалої роботи, будь це оператор або якщо ви працюєте ви самостійно, у вас вібрації на руки практично, скажімо так, не буде. Тому будете працювати нею комфортно. Знизу ми маємо надзвичайно потужний, міцний і водночас дуже витривалий редуктор, який має вже М12 різьбу, він може витримати максимальні обороти, це 8570 обертів за хвилину. І так само небажані зустрічі, які можуть виникати під час того, коли ви працюєте з густою травою. Тому він є надзвичайно міцним і дуже досить таки надійним. Самий захист кріпиться досить таки легко. В результаті, або якщо комусь він не сподобається, чи, можливо, скажімо так, він не потрібен, то його можна досить таки легко і швидко зняти. При цьому додатковий інструмент ніякий не потрібен. Ну і переходимо до органів управління самого керма. Ну, тип керма у нас йде велосипедний, кріпиться воно за допомогою звичайного такого простенького з'єднання, в якому вже немає віброізоляторів, які присутні інколи в інших моделях. Тут цього немає. Ліва ручка і права ручка, вони кожна, скажімо так, з них живе своїм життям, тому надзвичайно удобно і зручно, якщо потрібно комусь щось виставити. Саме головне, що вони не є суцільні. Права ручка у нас має такі органи управління, як, в принципі, ну, теж стандартна класика, це газулька, холодний запуск, старт-стоп. Передача у нас іде від газульки за допомогою тросика. До органів управління так само додаємо підсос, що знаходиться в корпусі повітряного фільтра, і праймер закачки палива. Ну і додаємо ще ручку самого стартера. Що стосується керма, можемо додати те, що в ньому є присутній важіль, до якого ми кріпимо саму підвіску, і вона має можливість регулювання по висоті штанги. Також додаємо ось такий от шкіряний чохол, накладка, хто його як по-різному називає. Цей чохол значно, скажімо так, спрощує і полегшує процес, коли ваша нога, скажімо так, постійно об вашу ногу постійно вдаряється сама металева, скажімо так, металевий шток. Навіть враховуючи те, що на підвісці присутня пластикова накладка, все рівно, скажімо так, отака от дрібниця, скажімо так, значно полегшує і надає більшого комфорту після тривалої роботи. Будь це ви працюєте самі чи працює оператор. Це теж дуже важливо. Ну, а тепер перейдемо до комплектації. В даній травокосарці присутня в комплектації косильна головка Т45X з М12 різьбою. Хочу відмітити те, що це надзвичайно міцна і дуже витривала косильна головка. Вона може витримувати велике навантаження, і якщо ви косите На поверхні, в якій дуже багато щебня або дрібного гравія, чи, напевно, відсіву, то дана косильна головка, вона не стирається, де вона не стирається, і вона прослужить дуже довго. Не рекомендується з часом, коли все ж таки вона зноситься, адже нічого вічного немає, використовувати слабші косильні головки, для прикладу Т-35, яка зустрічається в її меншому браті в 531 РС. Так як дана мотокоса має меншу потужність, і Т-35 косильна головка достатньо. Враховуючи потужність 1,6 кВт, потрібна потужна косильна головка, іначе у вас постійно не буде тримати замок в косильній головці. Відцентрова сила просто його стре. Тому для того, щоб, скажімо так, у вас не було неконтрольованої подачі ліски, правильно використовувати ту гарнітуру, яку придумав, скажімо так, і розробив саме завод-виробник. Тому Т-45Х з М12 різьбою. Далі в комплекті для поставки входить ось такий чотирьохпелюстковий ніж для косіння трави, невеличких чагарників, скажімо так, та, напевно, зарослей. Так, це не диск для роботи в лісі, але це не означає, що його не можна поставити. Додатково ви можете поставити диски із серії Scarlett 200 діаметра або, напевно, 225 діаметра. Все залежить від того, який діаметр, скажімо так, дерева ви збираєтесь пиляти. От, поставити це все можна. Також ми маємо ось такий от додатковий захист для транспортування, коли ви працюєте на гострі ріжучі гарнітури, то для того, щоб, скажімо так, не пошкодити ніде нічого або не поцарапати, ставиться от такий додатковий захист. І ремнева підвіска. Так як я казав, потужна, надійна ремнева підвіска, враховуючи вагу інструмента, а ми маємо 7,3 кг, це є досить таки багато, як для травокосарки, але враховуючи цю вагу, то даний інструмент комплектується потужною підвіскою ремневою, така, яка присутня в кущорізах. Тому після тривалої роботи ви теж не будете відчувати лишнього навантаження на свої плечі. Тобто воно все розраховано, скажімо так, відносно правильно. Хочу відмітити те, що на інструмент, так як на всю техніку Husqvarna, діє гарантія 24 місяці, тому всіх, кого цікавить або у вас виникають якісь питання, можливо, ми не повністю розкрили дану тему, обов'язково пишіть в коментарях, для нас це буде важливо. Тенденція останніх відео свідчить про те, що ми рухаємося в правильному напрямку. У нас є дуже багато цікавих і надзвичайно великих коментарів, які інколи просто не вистачає часу перечитувати. Це говорить про те, що, знову ж таки, ми йдемо на правильному шляху. І якщо у когось виникає додаткове питання, то ми будемо висвітлювати їх в наступних темах. Отож, з вами був Сервіс Проф. До наступних зустрічей. Обов'язково підписуйте, поширюйте і ставте лайк.